Валентин Васянович, український молодий режисер-документаліст, нещодавно повернувся з Франції. У Клермон-Феррані на престижному фестивалі короткометражного кіна, якого ще називають «Канном короткого метра», його стрічка «Проти сонця» отримала спеціальний приз журі.
Дуже класний фільм. Ну, реально класний фільм. Він мені дуже подобається. Там, кому я не показую, теж дуже подобається. Ну, нормальне кіно. Таке, я думаю, може, тому що воно там на межі там підходів зроблено до документального та ігрового. Тобто, ну, такий незвичний якийсь формат.
Мені сподобалась дуже проста історія. Один тільки Павло Фаренюк із членів худради, хто підтримав мене. Він сказав, мені це чимось нагадує «Жил певчий дрозд» Отара Іоселіані.
Історія стрічки «Проти сонця» довго тривала. Це друга режисерська робота Валентина Васяновича. Він знімав її на студії «Укркінохроніка» за кошти Міністерства культури і мистецтва. Самі зйомки тривали кілька тижнів. Ще певний час на монтаж, але історія затягнулася на роки. Фільм не хотіли приймати.
А тут взагалі була така цікава історія. Це після старих людей, там всім дуже сподобалось, міністерству дуже сподобалось, студії дуже сподобалось. І сидимо ми якось з Ковалем, <laughs> займаємось цією святою справою, випиваємо. Це чи під Новий рік було, чи ну, якісь свята були, чи чийсь день народження, вже не пам'ятаю. Вже такий гамір стоїть, напалено, нічого не видно, всі хороші вже. Ну і мастер до ученика, там, учня каже, що ж ви, молодіж, трам-парам-пам-пам, нічого не пишете, кіно ж тут загибається, а ви такі лінтяй, нічого не робите. Я кажу, ну а що робити, якщо немає фінансування? Фінансування взагалі на цей рік не було ніякого у Мінкульта. Він каже, та що фінансування? Ти напиши, а фінансування ми знайдемо. Ну я кажу, точно знайдете? Він каже, ну, отвічаю. Ну я приношу через 2 дні сценарій вже готовий. Кажу, Олександр Іванович, пам'ятаєте нашу балачку? Він, так, пам'ятаю.
В основі фільму покладена реальна історія про гончара Тимофія Сауткіна, якого вдома сварить дружина, бо він повністю відданий своєму ремеслу. Тимофій на екрані теж справжній, проте його долю голосом вигаданої його дружини за кадром розповіли актори. Це й стало перешкодою при здачі фільму.
Отаке собі. Отаке собі на грані фола про те, як художника не розуміють. Бо художника ніколи не розумів. А він завжди виступав поет і цар. Пушкінський, легендарний поет і цар. Вічна проблема. І тому художника завжди не розумів. А він от такий от він, от жучку собачку він любить. Розумієте? А дома не складається.
Як раніше за совків там давали гроші так на кіно і чекали від тебе там, ну, ура, щось там патріотичного, там розбили фашистів, або там про голову колгоспу, який такий молодець, хороший парень. О.
То зараз, тобто, лишилося фінансування, так, і гроші ще дають під папірець. Тобто ти намалював там три речення, там «Сльози Карпати, боль Молдавії» там намалював, тобто туману туди напускав, і такі почитали, о, класно, подобається, на тобі гроші. І більш нічого не питають там, не слідкують, як воно робиться, тільки чекають нормального кіно. Тобто в Європі такого вже нема.
На високій полонині корова з телятьом, і щоб дівку не засватав, Женя кричить зятьом. Ой, хай не рубаю, на орішки родить, а дівчину заручив, най здорова ходить. А дівчини заручини, а дівчини двоє, ой, таке то наробили старостоньки мої.
Це неправда, що українського кіно немає. Я оце і хотів сказати, що це неправда, це фальсифікація, як каже Юрко Іллєнко, це брехня. Його пробують убити. Ну воно є.
Найцікавіше в цій історії нам видалося те, що стрічка «Проти сонця» досі не мала прем'єри в Україні, якщо не брати до уваги показ на фестивалі «Молодість». Але завдячуючи програмі «Арґумент-КІНО» та часопису «Кіноколо», прем'єра «Проти сонця» відбудеться 12 березня у Київському домі кіно в рамках кіноклубу «Кіноколо». Щодо подальших планів її авторів, то режисер Валентин Васянович і далі планує знімати кіно. Сценарист і оператор Іван Сауткін думає про власний повнометражний проект.
Забери цю псину звідси, бо то ніц немає, но глина та й псина забери ти. Тимофій, та ти забереш її чи ні, к чортовій матері, та скільки ж мож? Приперся свою псиною, так що піди глину ото міси. Оце немає нічого, но ти та псина, сучка пішла вон, вона мене дратує. Кілько мож оце ходять, нічого немає, но глина, кави нема, чаю нема, ніц нема. Любити не любиш, свою псиною ведь. Та йди ти до біса, разом з свою собакою.